Слава Україні! Розпочалася п'ятсот п'ятдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Протягом доби ворог завдав шість ракетних та сімдесят шість авіаційних ударів, здійснив шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом доби відбулось двадцять дев'ять бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти населених пунктів. Зокрема, це Бучки, Карповичі, Прогрес Чернігівської області, Дружба, Ситне, Нова Гута, Ромашкове, Бугор, Малушине Сумської області та Уди, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Гатище, Огірцеве, Вільхуватка і Тернова Харківської області. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Бударок Харківської області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Фиголівка, Берестове, Дворічна, Кіндрашівка, Синьківка, Піщане, Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Новоєгорівки та Білогорівки Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області, Ямполівки, Спірного Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Невське, Білогорівка Луганської області та Спірне, Роздолівка, Серебрянка, Верхньокам'янське, Веселе, Переїзне Донецької області. На Бахмутському напрямку наші захисники продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. Успішно відбито атаки російських військ в районі північніше Кліщіївки Донецької області. Ворог завдав авіаційного удару в районі Іванівського Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Міньківка, Васюківка, Богданівка, Часів Яр, Біла Гора, Північне, Дружба, Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Авдіївки. Ворог продовжує завдавати артилерійських та мінометних обстрілів по населених пунктах. Серед них Олександропіль, Новокалинове, Керамік, Авдіївка, Сєвєрне, Невельське, Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки. Противник завдав авіаційного удару біля Красногорівки. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Красногорівка, Мар'їнка, Максимільянівка, Гостре, Новомихайлівка Донецької області.
На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Вугледара, Водяного, Пречистівки, Золотої Ниви, Урожайного. Артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів, серед них Вугледар, Водяне, Шахтарське, Новоукраїнка, Пречистівка, Велика Новосілка, Урожайне Донецької області. На Запорізькому напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Преображенка, Роботине, Степногірськ Запорізької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад двадцять населених пунктів, серед них Новодарівка, Ольгівське, Залізничне, Мала Токмачка, Роботине, Щербаки, Кам'янське Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Тягинки, Молодіжного. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Ольгівка, Бургунка Херсонської області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони протягом доби завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили одинадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях та чотири пункти управління. Загалом орієнтовні втрати противника минулої доби склали п'ятсот шістдесят окупантів, дев'ять танків, сім броньованих бойових машин, тридцять вісім артилерійських систем, шість ер ес зе ве, один засіб пе пе о, тридцять один бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, двадцять шість автомобіля та чотири одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!